Брюссельська капуста пройшла шлях від нелюбимого овоча дитинства до модного і популярного продукту. Ці маленькі круглі головки насправді є бутонами культивованої Brassica oleracea, того ж виду, що і брокколі, капуста та інші овочі. Складність у вирощуванні брюссельської капусти полягає в тривалому періоді зростання і загальної необізнаності садівників. Ви можете бути впевнені в тому, коли збирати помідори черрі, перець халапеньо або кабачки, але зрозуміти, коли і як правильно зрізати качанчики брюссельської капусти – це зовсім інша історія. На щастя, все не так складно, як здається. Незалежно від того, вирощуєте ви брюссельську капусту вперше чи вже вп'яте, завжди є чому повчитися. Ми зібрали одинадцять професійних порад, які допоможуть вам отримати максимальний урожай від початку до кінця. Вибирайте насіння стратегічно. Ідеальний урожай брюссельської капусти починається з правильного вибору насіння. Хоча більшість садівників зазвичай висаджують навесні для збору врожаю восени, в теплих регіонах можна садити восени і збирати навесні. Визначте терміни, в які ви плануєте вирощувати капусту, оскільки важливо вибрати сорт, який дозріє в потрібний час. Наприклад, сорт Сільвія досягає зрілості приблизно за сто днів, а Long Island Improved може бути готовий вже через вісімдесят п'ять днів. Це особливо важливо для садівників у холодних регіонах, де вегетаційний період обмежений. Брюссельська капуста витримує температуру близько мінус семи градусів, але довго в таких умовах не протримається. Деякі сорти мають підвищену морозостійкість, що може бути важливо в залежності від вашого клімату. Інші стійкі до хвороб. Наприклад, якщо ваші рослини раніше страждали від чорної гнилі, варто вибрати сорт, стійкий до цього захворювання. Сільвія – один з найбільш витривалих сортів, стійкий до чорної гнилі і фузаріозного виянення. Він також рідко стрілкується. Садіть в ідеальний час. Правильний термін посадки вкрай важливий і допоможе визначити, коли збирати урожай для максимальної свіжості. Через тривалий вегетаційний період брюссельську капусту зазвичай висаджують навесні або на початку літа для збору восени. Залежно від сорту, брюссельська капуста досягає зрілості через дванадцять-п'ятнадцять тижнів після посіву. Враховуйте термін дозрівання обраного сорту і відзначте в календарі передбачуваний час збору врожаю. Також намагайтеся уникати стрілкування. Ці рослини найкраще ростуть при температурі від семи до двадцяти чотирьох градусів. Якщо стає занадто жарко, вони можуть почати цвісти замість формування качанчиків. Через тривалий період зростання і схильність до стрілкування правильно розрахувати час може бути складно. Якщо ви хочете отримати рясний урожай, важливо заздалегідь продумати графік.
Якщо раніше у вас були проблеми з передчасним цвітінням, відзначайте в календарі критичні періоди. Також варто вибирати сорти, стійкі до стрілкування. Тримайте рослини в чистоті. Тепер, коли ваші рослини активно ростуть, важливо підтримувати їх в чистоті. Видаліть пожовклі або засохлі листя, а також нижнє листя на стеблі. Залишилася відмираюча рослинність може знизити врожайність. Рослина повинна направляти всю енергію на формування качанчиків, тому пошкоджені або непотрібні листя краще прибирати. Використовуйте гострий секатор, щоб не травмувати рослину при видаленні листя. Регулярно прополювати грядки. Бур'яни конкурують за поживні речовини, воду та простір, а також можуть переносити хвороби. У брюссельської капусти тривалий вегетаційний період, тому шкідники можуть легко перебратися з сусідніх бур'янів. Ще один спосіб підтримувати порядок – мульчування. Мульча допомагає утримувати вологу в ґрунті, пригнічує ріст бур'янів і захищає коріння від холоду взимку. Крім того, це просто красиво. Якщо раніше у вас були проблеми зі шкідниками, можна використовувати покривний матеріал для захисту молодих рослин. Навіть проста сітка може уберегти їх від пошкодження комахами та зменшити ризик захворювань, які переносять шкідники. Готуйтеся до збору врожаю. Тепер, коли качанчики починають формуватися, пора планувати збір врожаю. Ґрунтуючись на термінах посіву і передбачуваному періоді дозрівання, у вас вже має бути приблизне уявлення про час збору. Позначте цей період у календарі, щоб не пропустити момент. Також важливо знати дату перших заморозків. Брюссельська капуста, як і інші хрестоцвіті, переживе перші морози і навіть стане смачніше. Однак після перших заморозків температура може впасти до мінус семи градусів, що зупинить ріст рослин. Таким чином, ваш період збору від передбачуваної дати дозрівання до стійких морозів. Запишіть ці дати, щоб не пропустити момент. Починайте збір якомога раніше. Важливо починати збір, як тільки качанчики сформуються. Вони матимуть кращу текстуру та смак, поки вони залишаться зеленими та щільними. Старі качанчики жовтіють і стають пухкими. Їх все ще можна їсти, але смак буде гіршим. Слідкуйте за рослинами і збирайте урожай, як тільки качанчики досягнуть ідеального стану. Крім кольору і щільності, оцінюйте їх розмір.
Зазвичай брюссельська капуста готова до збору, коли досягає одного-півтора сантиметрів в діаметрі і залишається твердою. Як тільки розмір відповідний, не відкладайте. Якщо помітите пожовкле листя, їх можна видалити. Якщо під ними качанчик залишається зеленим, він все ще хороший. Але якщо він повністю пожовтів, ви пропустили оптимальний час. Якщо пропустите кілька кочанчиків, не страшно. Одна рослина дає багато врожаю. Просто врахуйте це наступного разу і намагайтеся збирати вчасно. Збирайте найстаріші качанчики першими. Качанчики формуються уздовж стебла, і найстаріші знаходяться внизу. Вони дозрівають першими, тому при огляді рослин звертайте увагу на нижню частину. Якщо не прибрати їх вчасно, вони перезріють і стануть менш смачними. Щоб отримати максимум від врожаю, збирайте їх якомога раніше. Так рослина направить енергію на інші качанчики. Хоча може виникнути спокуса зібрати все відразу, ви помітите, що верхні ще не готові. Вирощування брюссельської капусти – це справжнє випробування терпіння. Регулярно перевіряйте. Як тільки почнете збирати урожай, продовжуйте робити це регулярно. Краще перевіряти рослини кожні кілька днів, зрізуючи дозрілі качанчики. Так ви завжди будете отримувати найсвіжіші овочі. Можна перевіряти і щодня, хоча за один день зміни будуть незначними. Хороша новина полягає в тому, що брюссельська капуста добре зберігається в холодильнику, тому її можна зберігати, поки ви не зберете достатню кількість для приготування страви. Для зберігання помістіть качанчики в пакет і покладіть в ящик для овочів. Вони збережуть свіжість як мінімум п'ять днів, а іноді і довше. Перевіряйте рослини кожні кілька днів і додавайте нові качанчики до вже зібраних. Використовуйте чисті та гострі інструменти. Важливо не тільки видаляти відмерлі листя, але й використовувати чисті і гострі інструменти при зборі врожаю. Кочанчики можна зривати вручну, але краще робити це за допомогою інструментів. Тримайте секатор та інші садові інструменти в чистоті. Брюссельська капуста має тривалий вегетаційний період, а це означає, що хвороби мають більше часу для поширення. Список можливих захворювань і шкідників, що вражають брюссельську капусту, досить довгий. Чорна гниль, бактеріальна плямистість, борошниста роса, коренева гниль, вертицильозне виянення та біла цвіль – лише деякі з них. Також рослини можуть атакувати нематоди, попелиці, трипси і гусениці капустяної молі.
Кожен раз, коли ви зрізаєте качанчик, на стеблі залишається невелика рана, через яку може проникнути інфекція. Тупі інструменти залишають рвані краї, що посилює стрес для рослини. Мінімум, що ви можете зробити – дезінфікувати інструменти після кожного використання. Прискорюйте процес. Цей крок не обов'язковий, але може суттєво вплинути на урожай, особливо якщо ви посадили капусту пізно. Дізнайтеся передбачувану дату перших заморозків. За місяць-півтора до них можна зрізати верхівку рослини. Після цього воно перестане витрачати енергію на зростання у висоту і направить її на дозрівання залишилися кочанчиків. Це допоможе їм швидше дозріти до настання морозів. Пам'ятайте, що брюссельська капуста переживе легкі заморозки, але не витримає стійких морозів нижче мінус семи градусів. Якщо до перших заморозків залишилося близько місяця, нові пагони зверху вже не встигнуть розвинутися. Краще зрізати верхівку і дати залишилися качанчикам дозріти. Де саме різати? Зробіть чистий зріз гострим продезінфікованим ножем на кілька сантиметрів вище верхніх качанчиків. Збирайте останній урожай. Здорові рослини можуть рости до зими, але перестануть формувати нові качанчики, коли температура впаде до мінус семи градусів. Залежно від регіону, це може статися вже восени. Це не те саме, що перші заморозки. Брюссельська капуста переносить легкі морози, і качанчики, зібрані після перших заморозків, часто найсмачніші. Але як тільки температура наблизиться до мінус семи градусів, пора збирати останній урожай. Можна зрізати залишилися качанчики по одному або видалити весь стебло. Використовуйте міцні ножиці, щоб зрізати стебло біля основи. Маленькі качанчики все ще можна їсти, вони такі ж смачні, просто менше. Сам стебло також їстівний, готуйте його так само, як стебла брокколі. Плануйте наступний сезон. Після збору врожаю саме час зробити нотатки на наступний рік. Новий сезон не за горами, особливо якщо ви плануєте вирощувати розсаду вдома. Записуйте всі проблеми, з якими зіткнулися, шкідники, хвороби, терміни посадки. Якщо пробували різні сорти або методи вирощування, відзначайте, що спрацювало краще. Не забудьте експериментувати зі способами збирання та приготування брюссельської капусти, щоб знайти ідеальний смак та текстуру для ваших страв.